І всім привіт, мене звати DAL двадцять вісім K, і ви на моєму каналі. І сьогодні я вам покажу всі пасхалки в новому обновленні чотири крапка п'ять крапка нуль. Перша е, пасхалочка, нам треба знайти, е, зайти на карту Tropical Island. Я не знаю як. Це в мене тут дуже мало F P S, по десять F P S просто лагає сильно. Я хочу, кстати, помі... я зараз собі поміняю не на топ, а на оцього. Вроде має бути лучше. Коротше, в мене дуже погано все. Е, Но, е, як ви знаєте, всі, що розробник додав дуже багато пасхалок. Одна із цих пасхалок знаходиться у тут во під водою. Її зараз во вона, якщо що. Ай, недобре видно, коротше, вам, підписники. Ну, для мене немає, типу, чогось лучше. У мене тут на остальних картах про сто сорок F P S. Я надіюсь, розробник чуть-чуть пофіксить цю штуку, щоб тут було капець багато всіх F P S, а то в мене їх тут дуже мало. О, так. Во вона. Тут ми бачимо, я забув, як його звати, ну і розробника. Кстати, на цій карті дуже багато пасхалок, ну прям дуже. Кстати, ви ж всі ж, наверное, дивилися, як то, як Д Н дев'ятнадцять К знімав відео про обнову. То, коротше, то йому там в десятій класі сказали, що типу, там є, як то, там є кораблі. Ну, їх реально додали, тільки їх треба знайти, бо це пасхалки, типу. Так, я не знаю, де друга. І вона вроде десь недале. Я не пам'ятаю, де вона точно. Вроде либо там, либо біля цього корабля. Наверное, тут ось все-таки. Так, так, так. Кстати, наверное, я, кстати, не замітив, як знімав відео про обнову, що сюди додали таких во миленьких, красивеньких крабиків, які бігають. І ще багато кого, наприклад, там черепах у таких во. Кстати, крабики під воду деколи йдуть. От, наверное, отак треба підійде. О, так, сюди портал воїн. Так, десь тут ще має бути оця штука, тільки я не знаю, де вона. М Вроде десь біля оцих во обломків. Чи не біля обломків? Короче.
Чесно, я навіть не знаю, де воно точно може бути, бо я тільки бачив фотки. Опа, оце риба. Я бачив тільки фотки, типу, сам, самих оцої, де є які пасхалки, але де вони знаходяться, точно не бачив. Наверно, вони біля ось такі. Ой, ми задалеко пішли чуть-чуть, то нічого. Коротше, десь тут під океаном є е, кораблі. Вони появляються в сьомій вкладці отут от, там, де Horse. Чи, чи я вообще про- сразу подумав про Horse? Я хз, мені навіть тут нічого типа не писало. А сразу подумав про це чогось. А, господи, як лагає. Надеюсь. Кстати, підписники, надіємося, що розробник пофіксить, пофіксить всі ці баги. Типа, що на дев'яносто відсотків всіх, типа, даже там, де багато F P S, типа, на других картах. Кстати, в мене на всіх остальних по сто сорок реально е, дуже багато, типа, F P S. А от тут вот тільки по десять, е, в мене, кстати, м- менше всього тут було пару F P S, просто три F P S було. Я не знаю, як це вообще реально ж, типа, тут можна грати. Ну, тільки для тих, кого нормально. Я надіюсь, що він зробить як просто з картою Big House. Типа, бо там е, вже нереально грати. Так, давайте. Ми зараз д- вірно знайдемо все-таки це. О, да, це тут десь було. Локація дуже похожа на ту, що була в цьому в той фотці. Ой. Так. Ладно, давайте зараз ще раз е, це зробимо. Так, ми опять під картою. І десь тут має бути те- цей. Як цей самий. м, Як ти його забув, коротше. Кстати, по всьому океану знизу є у- дуже багато різних ко- кость, кості і ще багато чого. Коротше, підписник, я не хочу, щоб це відео йшло п'ять годин, типа, і, і всі, і чотири години двадцять, е, сорок хвилин ви бачили тільки те, як я це шукаю. Так що я вам покажу при- е, т- тепер вже точну точку, де є всі ці пасхалки. Так, підписники, я подивився, а казалося, м, типа на фотці, що це якраз там і має бути. Тільки в- нам треба уменшити, щоб це побачити, воно дуже маленьке. Так що давайте зараз через пару секунд я до туди дойду. Якщо що, та сама точка, де ми були тільки що. Ну там чуть-чуть вона чуть-чуть прихована, її тяжко побачити, типа, просто оком. Треба уменшитись, типа, підійти до правильного місця, і тоді ви побачите. Так, я вже підійшов до цієї самої точки, нам треба зараз бистренько уменшитись. А, як тут лагає. А мене стоп, мене тут топ? Ні, мене нам треба таке, щоб хоч би.
Уф. Тепер так, е, сразу беремо оцю тепер штуку, опускаємо її вниз. О, кстати, вже звідси можна побачити пасхалку. Вона прям, о, якраз біля портала її можна побачити. Во вона! Це отакий во маленький катер. Дуже, кстати, класний. Якщо ви його получите, то потім у тут він у нас, кстати, появляється сразу два. Давайте я їх зараз куплю і покажу, як вони виглядають. Я чуть-чуть забув, що в мене сто сорок монет, так що я покажу вам це в кінці відео. А зараз я покажу вам ще багато яких пасхалки. Ще одна пасхалка начало хаос є в нас. Це покажу всі пасхалки, про які я взагалі знаю. Чи це всі хаті були? Зараз провіримо. Ні, це не всі. Це було вроді би у цій хаті. Так, це в цій хаті було в цих во полках вроді. Ща уменьшимося і провіримо. Ця пасхалка, кстати, на машину. А это, ну, як хтось. Ой, я зламав. Ну, нічого. У нас є їх багато. Так, давайте ми зробимо як хтось отак попробуємо. Наверно, буде добре робити. Ну-ка. Е, Стоп, ми через стіну телепортнулись? Ні, нам так не треба, нам треба отак, наверно. Ну-ка. Опа. Чи... Стоп, я, я застряв. В другій комнаті. Так, ще треба далі. Отак. Я думаю, що цього хватить. Опа, да. Ми залізли. Вроді ж тут було. А ну-ка. Ні, ми не середній, а отут ось зверху нам треба. А давайте зараз здохнемо, бо ми звідси не виберемося. Так. Біжимо. Кстати, пам'ятаєте, отут колись була пасхалка на, як то, на машину. Дуже давно вона була. Чуть-чуть повище треба отак. Чо? Ми досі в цій. Коротше, нам, походу, прийдеться її дуже високо, високо ставити. А, либо стоп. Ми пригаємо в самий низ. А це, це виходить, да, що це, це ще ця полочка. Значить, отак треба. І тепер ми заходимо і маємо на... А тепер ми через карту телепортнулися. Через стіну, то есть. Отак давайте зробимо і заходимо. Та, короче, отут во... О, да, ми, кстати, в цій полці. Нам машину не видно. Давайте я вам попробую якось.
Короче, давайте я вам покажу через камеру її, а ви її заберете, бо я її не можу забрати. І машину ми в цю, походу, не купимо. Ну, либо купимо, но в следующем, в следующей обнові. Так, ми би удаляємо ці портали, бо я туди не заберусь. Беремо цю штуку, засовуємо її, можна даже попробувати так. Да, отак буде видно, наверное. Во, і тут у нас є ма- е, пасхалочка на машину. Це всі, вроде бы всі. Я більш не знаю, якщо що, я мені по- я тільки знаю ці во. Всі, це всі пасхалки на разні. Ну і, звісно, там ще є пасхалки на багато різних, типа там картини, е, на е, чалу, ой, ой, який чалу хаус, на е, бік. Е, блях, забув, короче, оця нова карта теж дуже класна. Е, Короче, на ній теж є багато пасхалок, ну, типу, просто картини висять, їх не можна ніяк забрати на стінах, а там різними міфами. Ну і давайте я зараз куплю всі ці оті во кат- е, катери, і ми попробуємо, як вони нормально роблять чи ні. Упс. Кстати, дивіться, це ще одне е, смотри відео і получай монети. Тепер е, це не самий е, вигодний спосіб, бо треба раз в минуту тільки можна получати. Ну, не дуже він тепер такий вигодний. Ну, а саме вигодний це купити тисячу е, ти- е, один мільйон коїнів за оце во, за пару секунд вони вам прийдуть. Короче, секунду. І чо? Мене, короче, тепер з реклами нельзя ніяк получити коїни. У вас іде просто одна минута, і потім воно йде все в мінус. Понятно. Получається, тепер можна получати монети тільки вот так. Ну, понятно, ладно, я ще е, пройду. Короче, я дійшов тільки до машини, і слава Богу, що її ще не убрали. Кстати, м, добре, що ми надовго вже забули про цей спосіб получання, а то розробник би ще його давно забрав, якщо б не додав сто п'ятдесят е, м, коїнів в... Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Ні, я здох. Короче. Ладно, будемо фармити вже е, лучшим способом, чим той. А чи що це дуель? Просто підходиш до свого, наприклад, соперника. Його можна, наприклад, з другого телефону просто брати. Чо? Що?
Що це таке вообще? Ми баг знайшли. У мене, якщо що. Що в мене з моїм скіном все нормально, якщо що? У мене тут а, це моя сама с- шляпа. Чо? Тепер баг з моєю шляпою? Чо? А як? А во він вообще. Дивіться. Тепер баг з моєю шляпою. Чо? Капець. Я ніколи не думав, що моя шляпа стане баганою. От дивіться просто. У нього вперед шляпа. А, у, капець. Його капець там повний. Дивіться просто. Баг з моєю шляпою, капець. Якщо що, я вспомнив дуже теж імбову штуку, просто при заходимо в безконечно і виходимо. І за це ми можемо отримати дуже швидко монети. От дивіться, наприклад, я зараз заходжу з другого аккаунта, виходжу, я получаю монети. Просто безконечно так куплю, а вже скоро я буду кататися на тих самих. Коротше, підписники, я нафармив вже багато так даже монет. Скільки в мене? Ой, я не туди зайшов якийсь. Коротше. У мене монет вроде тільки на одну штуку хватає. А ні, ще не хватає. Добре, ще чуть-чуть підфармлю. Так, підписники, давайте і подивимося отут в Хорус. Так, по триста штук, яку купимо? Ми максимум одну штуку купимо, бо то, що я монет більше не зароблю. Ну, либо вже у цю штуку починаю, але це вряд ли. Вже мінус двадцять шість секунд. Так що давайте зараз зайдемо на Ісланд. Не Ісланд, як то там забув, як ця карта. А, Пірати з Ісланду. Цього я знімав заброшений остров. Ех, це класно, кстати. Карта. Так, ми спамнив. Уф, це ж імба просто. Берем. Чо тут ж таке упла- управління? А ну-ка звук. Звука нема. Стріляти теж нельзя. О. Але класно. Типу вона ще реально? Стоп, а можна по землі? Якщо можна, це буде повний капець. На що так от труситься, типа? О. Капець, а ну можна тут їздить? Просто. А, тут даже сісти нельзя. Ну ладно. Короче, вот такова класна лодка, друга лодка вот такої, що в мене немає, теж, наверное, така сама. Капець. От дивіться, на ній можна отако, типа, кататися. Ну, в принципі, класно. Можна, кстати. Стоп, а давайте попробуємо виїхати на сюди. Чи, наверное, розробник зробив так, щоб нельзя це було зробити. Да?
О. А, ми багнули. Дивіться, він зробив так, що на землі не можна було е, і на піску, типа, і везде просто нельзя було, кроме води просто. Але ми обійшли систему і просто зібралися на остров. Да. Капець класно. Ну і давайте, коротше, вже, підписники, будемо прощатися. Я вам показав всі штуки. І якщо вам понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока-пока.